В Україні 9 година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Італійська казка «Чорна коняка». В одному селі жив собі селянин Пепе. Мав він клаптик землі та дві працьовиті руки. Руки, звісно, добрі помічники по господарству, але Пепе завжди хотів мати ще й віслюка. Пепе складав гроші докупи доти, поки не назбирав, щоб стало на базарі купити віслючка. Найближчої неділі Пепе попрямував на базар. Іде він і на все горло співає про те, що хоче купити собі віслюка. Почув його пісню священник і вискочив за ворота. «Сину мій, сину мій, якщо вірити тому, що ти співаєш, то ти хочеш купити віслюка». Саме так. Ох, сину мій, на базарі ж повнісінько дурвісвітів. Продадуть тобі не півдохлу худобинку, що й об кожен камінь буде спотикатись. Шкода мене тобі. Так вже й тому й бути, віддам тобі прекрасного віслюка. Пепе зрадів, він то не знав, який то віслюк священника. От вони й сторгувались. Священник швидко вивів віслюка Пепе, повернувся додому, закривши двері міцно на колоду. Віслюк швидко опам'ятався, вкусив нового хазяїна за вуха, відтоптав йому ноги, потім він ні з того ні з сього помчав геть, немов добротний скакун. «Стій, стій!» – закричав Пепе і побіг його доганяти. Як тільки Пепе наздогнав віслюка, той встав, неначе вкопаний. Пепе його і вмовляв, і підганяв, і батогом пригостив, та віслюк ні на крок, ні вперед, ні назад. Потім віслюку, мабуть, і самому надоїло стояти на одному місці, і він знову помчав геть. Так вони й дістались додому. 12 кроків женуть, півгодини стоять. Наступної неділі Пепу знову попрямував на базар. Тільки вже не купувати, а продавати. Вів він за собою на поводу маленьку коняку. Вона була така чорна, аж блищала, неначе начищений чобіт. Проходячи повз будинок священника, Пепе знову завів пісню. Священник виглянув з вікна, побачив красиву коняку. «О, куди це ти ведеш цю коняку, сину мій? На базар продавати». Поні вороної масті завжди найжвавіше, зауважив священик. Саме так, відізвався Пепе, адже худобу по шкірі впізнають, а на цій не знайти жодної світлої плямки. Я не проти, мабуть, придбати твою конячку, відповів священник. О, падре, як забажаєте, тільки дивіться, потім не дуйтесь. Тому, хто купує, і 100 очей мало, а тому, хто продає, і одного досить. Хто-хто, а я то ж напевно знаю.
Усе, що потрібно бачити, я вже побачив, відповів священник. А тепер я хочу почути, яку ти ціну просиш. Пепе виголосив ціну, за яку можна було купити 4 справних віслюків. Стали вони торгуватись. Продавець поступався, покупець набавляв. Не пройшло й 3 годин, як вони потисли руки. Священник віддав за ворону коняку вдвічі більше, ніж Пепе заплатив за осла. Радісінький священник вирішив, що ця нова конячка стане ще лагідніша, якщо її скупати. Він наказав слузі вести поні на річки, а сам ішов поруч, милуючись своєю владою покупкою. Раптом поні вдарив копитом і спробував вкусити священника. Сказав слуга, якби цей поні не був такий чорний, я би подумав, що це наш старий сірий віслюк. Ет тобі, прикрикнув на слугу священник. Просто поні захотілося попустувати. Тут вони дійшли до річки, поні зайшов у воду по коліна і зупинився. Далі він ні за що рухатися не хотів. Поки слуга тягнув його за повід, а священик підштовхував ззаду, вся вода навколо них стала чорною й чорною. Все-таки я думаю, сказав слуга, що це наш старий сірий віслюк. Гляньте самі, отче, ноги в нього сірі, а вода все чорна. Не може того бути, став сперечати з ним священник, адже я заплатив за нього як за 2 віслюків. Знаєш що? Краще не будемо його купати. Та як тільки він це сказав, поні рванув вперед, і всі троє пірнули в річку з головою. Потім вони випірнули, священник, його слуга і сірий віслюк. Ха-ха, ви тільки подивіться, закричав священник. Той шахрай Пепе продав мені ха-ха, власного ж віслюка. Так він і плакав, і сміявся одночасно. Але нічого не вдієш. Мусив мокрий священник тягнути свого сірого віслюка додому. Тоді з'явилась приказка «Обман повертається в дім обманщика». На добраніч, малята, солодких снів.